Щороку на початку березня відбувається дуже важлива для нашої країни подія – урочистості в пам'ять великого Кобзаря. Тарас Григорович Шевченко – знакова культова фігура в національній культурі. Скільки б не минуло років, чудовий творець яскравих літературних образів і поетичних рядків завжди залишається з українцями в їхніх серцях і думках. третього-четвертого березня у приміщенні Центральної бібліотеки для дітей проводили фінал конкурсу читців-декламаторів «Тараса думки будуть жити віки». У перший день змагались учні перших-четвертих класів, у другий – старші діти. Загалом прийняло участь вісімдесят п'ять виконавців.
Минулий рік був ювілейний рік Тараса Шевченка, <clears throat> тому сказати, що цього року трошки більше дітей, я не можу. Напевне, навіть минулого року у нас була кількість учасників, ну, не набагато, трошечки більша. Але хотілося б зазначити, що кожного року зростає майстерність дитяча. Вони готуються вже зараз не просто як до конкурсу читців творів Тараса Шевченка, а ви звернули увагу, що є дуже багато літературно-музичних композицій. <clears throat> Діти вдягають національний одяг, діти спеціально готуються до цього конкурсу. Тому <clears throat> дуже приємно, що вони ставляться, що наші читачі ставляться до конкурсу з такою відповідальністю і з таким бажанням приходять до нас. Читають майже всю творчість Шевченка. Якщо раніше дійсно це були такі найбільш відомі його твори, то цей рік навіть в пріоритет ставляться менш відомі твори Шевченка. І це також радує, тому що розширюється коло цікавості до його творчості. Ну і якщо ви ще звернули увагу, у нас оформлена виставка дитячих малюнків, ілюстрацій до творів Шевченка. Ми це практикуємо також уже дуже багато років. І також радує, що і ці діти теж з величезною відповідальністю ставляться до своїх, ну скажімо так, завдань. Можна назвати наших маленьких читачів справжніми патріотами, тому що, в принципі, великі патріоти і великі люди виростають з маленьких наших читачів, яких ми намагаємося знайомити з українською творчістю, виховувати в них патріотизм на майбутнє, щоб з них виростали достойні українці.
Знову і знову всі присутні затамовували подих, коли лунали пророчі слова у виконанні маленьких артистів.
На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам слиш твой пошили сорочечку, а тій стьожку, Ті й стрічку купили, кому шапочку з мушем, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без одного сиріточка, рученята сховавши в рукав. Мені мати купувала, мені батько справ, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я, а я в попа обідала, сирітка сказала.
Геніальний поет ніби сам своїми творами промовляв до присутніх, адже кожен його вірш – це радість і біль його життя. Тож переможцями конкурсу цього року молодшої вікової категорії визнані: перше місце Аль-Алі Дар'я, Білоцерківська загальна школа номер п'ятнадцять, четвертий клас.
А сьогодні ти переможець. Як відчуття? Взагалі, що ти почуваєш?
Радість, дуже, дуже радісно в душі. Дуже.
А скажи, от той, що ти декламувала вчора шевченківський твір, ти сама його обирала, чи тобі хтось допомог?
Мені мама вибирала, допомагала його вибирати.
А ти можеш зараз нам продекламувати, з чим саме ти виграла, яке зайняла перше місце?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Богдану, Богданочку, як би була знала, у колишці б задушила, під серцем приспала. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Хай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімайте. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
А скажи, що ти відчуваєш, коли читаєш вірші, твори?
Відчуваю Україну, яка вона є.
Тобі подобається творчість Шевченка?
Так.
Лідерами серед читачів дітей учнів п'ятих-сьомих класів стали Анастасія Костина, Білоцерківська гімназія номер один, сьомий клас. Найкращим декламатором серед читачів учнів восьмих-дев'ятих класів журі визначило Анастасію Василюк, Білоцерківська гімназія номер один, восьмий клас. Переможці були нагороджені дипломами та пам'ятними подарунками від адміністрації Білоцерківської міської центральної бібліотечної системи та голови Київського обласного відділення Національної спілки письменників України Анатолія Гая, солодощами від депутата міськради Істоміна Сергія, іграшками від голови організації ветерани органів внутрішніх справ Олени Іванової. А заохочувальні призи отримав кожен малюк та підліток.